Всім привіт! З вами Іван. Ви на каналі відео про всяке різне. І сьогодні в нас на відео буде ось такий тролейбус, який називається ЗіУ шістсот вісімдесят два Г. Це незвичайний тролейбус. Ззаду є ще один вагон. Ой. Це ось причіпний тролейбус, це як м-м, щепка така. Ну, будемо виїжджати. Спершу ми даний тролейбусний потяг перефарбуємо. О, ось такий колір, просто супер. Перемикаємо камеру. Ось тут запрацював компресор. Вибираємо маршрут. Маршрут перший. Саме найголовніше в цій грі. Так, переходимо в управління. І ось ми вирушаємо на маршрут. Ось там на пам'ятнику стоїть раритетний тролейбус ЗіУ. Ні, це не ЗіУ, який називається М Т Б вісімдесят два. Це в трішки другому відео буде М Т Б вісімдесят два. Так, тут у нас червоне світло. Ми зупиняємося. Ось ось такий тролейбус. Це який називається СМЕ. Так, рушаємо. Ну, СМЕ це на російській буде система многих единиц. Так. А на українській буде С Б О. Система багатьох одиниць. Так, ось. Заїжджаємо на зупинку. Якщо загорівся цей маркер жовтим, значить можна відкривати двері і запускати пасажирів. Так. Так. Тепер вмикаємо правий поворот, потім лівий поворот. <clears throat> Вибачте. Так. Зарулюємо сюди. Так, другий вагон заїхав. Далі у нас наступна зупинка. Оп.
А ось там бабусі марширують в перші двері. Хе-хе. Як я їх називаю, зомбі-бабки. Так. Зачиняємо двері. Так. Газу до поліка і помчали собі на тролейбусному потязі. Ось так постепенно набирається швидкість. Головне, щоб тролейбусний поїзд не зачепив бордюр. Особливо це стосується і другого причіпного вагону. Так. Першокласник зайшов. Вмикаю лівий поворот. І потім знову правий. Так. Ну, а далі вже будемо повертати на ліво. Включаємо лівий поворот. <clears throat> Вибачте за мій голос, але я захворів. <clears throat> Тут навіть можна зробити ось так. Так. Знову ця зомбі-бабка. Так. Якщо маркер загорається червоним, то вже всі пасажири зайшли. Поїхали далі. Ой-ой-ой! У нас червоний. Так, ну нам прямо. Так. Ну такі їздили тролейбуси. В реальному житті такі їздили. Особливо їх використовували в час пік. Ну, вони в керуванні дуже важкі і незручні. Те ж саме робили і з трамваями ось так. Щепляли. <clears throat> Так, зачиняємо двері. Їдемо вже на наступну зупинку. Тут проїжджаємо трамвайний переїзд. Так. Їдемо, їдемо. Так, зелений. Так. Двері відчиняються. Знову бабки марширують в перші двері. Так. Так, далі у нас знову зелене світло. Гра називається Micro-trolleybus simulator. Це мега найкрутіша гра про тролейбуси. Хто любить тролейбуси, можна скачати в Play Market, яка коштує абсолютно безкоштовно. І вона обновлюється щомісяцю. Рекомендую кожному. Так, а тут якийсь дядько йде. Так, зачиняємо двері і, недовго думаючи, від'їжджаємо. А ось і трамвай їде, теж щеплений, який називається Татра Т три. І якось я знімлю відео про мікротрамвай симулятор. Так, тут у нас червоний і тут у нас стрілочка. Пру! Куди я поїхав? Так. Ми пройшли стрілку. <coughs> Вибачаюсь. Штанги трішки злетіли.
Відчиняємо двері і запускаємо пасажирів. Так. Ще першокласник біжить. Так, зачиняємо двері, включаємо правий поворот. Чи то лівий поворот. Вибачте, трішки путаю, а вже потім правий. Зараз доїдемо до начальної точки. Перестоїмо червоне світло, потім поїдемо на спавн. Так, можна потихеньку стартувати. Так. Точно забув поворот увімкнути. Ну нічого страшного, це ж гра. Так. Зарулюємо. Так, ну що ж, будемо з вами прощаватися. Був радий з вами побачитися. Вибачте, що я пропадаю, але в мене, як і всіх нормальних людей, є свої особисті справи. Ну а на сьогодні все. Всім до побачення. Якщо відео набере сорок лайків, то я знімлю відео про мікротрамвай симулятор.